двадцять перше століття, війна, дистанційне навчання, без світла і тепла, постійні обстріли, повітряні тривоги. Але з нами поряд завжди наші рідні і дорогі люди.
Сьогодні від імені учнів Новоукраїнського З С С О ваших дітей хочемо сказати вам добрі слова нашим найріднішим людям у світі, нашим батькам.
Ми розуміємо, що вам сьогодні особливо тяжко. Ви хвилюєтесь за своїх кровиночок. Тому ми вирішили привітати вас добрим словом і побажати вам безмежної любові і підтримки.
Спасибі вам, мама і тато, спасибі за життя і за кожне добре слово. Спасибі вам за підтримку і за любов. Спасибі за кожен щасливий день, за кожну чарівну мить. Спасибі за ваші старання і за, і за мудрі поради.
Я вас міцно люблю, я вами щиро дорожу. Я з вами завжди відчуваю себе безтурботною дитиною. Мама і тато, бажаю вам довгого життя у здоров'ї і достатку.
Найкращі батьки. Дякуємо за все, що робите стільки титанічної роботи і сили вкладаєте в виховання. Нехай вдячність наповнить серце гордістю і радістю, а на обличчі з'явиться сліпуча усмішка. Нехай наша любов і увага щодня підтримують вас і наповнюють багатим вмістом ваше життя.
Дорогі наші захисники, доземний уклін вам за спокійний сон та змогу навчатись.
Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність, її гідність. Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нашої неньки України.
Дякуємо за наше життя і майбутнє, яке ви невпинно виборюєте. Ми віримо у вас і завжди підтримуємо. Бажаю здоров'я та сил. Ви найкращі.
Хочеться сказати слова вдячності вчителям. Спасибі вам за уроки, знання, які ведуть нас у доросле життя. Дякуємо від щирого серця за розуміння, за добросердечність, щирість, чуйність і підтримку.
За строгість і поблажливість, за виховання та любов, за прийняття та розуміння. Спасибі вам за все, що ви робите для нас у цей нелегкий час.
Які б сильні ми не були, підтримка збільшує наші сили. Вона як ковток свіжого повітря, коли навалюються труднощі і не дають дихати. Разом ми сила, все буде Україна!
Стежина через гори і плаї веде мене від рідного порогу, та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу, вплету весняні квіти до вінка, і піду я назустріч своїй долі, така весела, гарна й молода, така вродлива, люди всі говорять. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти є українцями по крові.